Що? Е, Привіт, моя родина. Не пишу, бо не можу писати. Лежу в лікарні в опіковому центрі. У нас був прильот на роботу. Прилетіло в офіс, де працює наша Оленка. Я якраз була там і наш бухгалтер. Дякувати Богу, ми не згоріли. Опіки лиця, кісті рук і ноги у мене. Так що пальці замотані, тяжко писати. Шкіру здерли з, лук, з рук, як перчатки. Так що, Алочка, лежать буду довго, але з Божою поміччю все буде гаразд. Вам те здоров'я, матусі вітання передавайте. Я з вами, рідненькі, бережіть себе. Я читаю цю інформацію і відразу їй пишу: Лінусечка, будь ласка, дай е, рахунок. Ми своєю родиною, хтось скільки зможе, допомагали моєму Дмитру і допоможемо й тобі, тому що ліки дуже дорогі. І вона, вона ще не дає. Я знову пишу: Лена, дай, будь ласка, номер карти свій, або дай номер карти свого чоловіка. Не дає. Я потім пишу знову: